Друзі, привіт! Сьогодні наше завдання – це зробити аналіз конкурентів і сформувати наше, наше У Т П, нашу унікальну торгову пропозицію. Тобто ту пропозицію, яка буде відрізняти нас від конкурентів. Але для цього нам треба подивитись, що пропонують конкуренти. В табличці, в цьому шаблоні, посилання на шаблон буде. От, я виписав тих конкурентів, які рекламуються по тих пошукових запитах, що ми вибрали на минулому занятті. Я виписав їхні адреси сайта, їх назви і позиції, на яких вони показуються в мережі. І далі зараз я покажу, як, як це ми заповнюємо. Тип сайту. Тип сайту, ну, наприклад, будемо брати першого конкурента, в них багатосторінковий сайт, бо в них є окрема сторінка індивідуальна, окрема для дітей, віддільно для компаній. Далі ми беремо і пишемо, що в них на першому екрані. Тобто на екрані, який виде їх, який бачать їх, їх користувачі, коли заходять на їх сайт. Ось їх перший екран. Беремо і копіруємо те, що в них написано на цьому екрані. Далі виписуємо їх додаткові переваги. От це розмовні клуби, заняття онлайн, мобільний додаток і безкоштовний перший урок. Я все це виписав. Далі ми пишемо їх У Т П, тобто із того, що ми виписали, ми формуємо їх У Т П, ну, питаємо зрозуміти, яка в них унікальна торгова пропозиція. Е, от з цього конкурента вона явно прописана, вона прописана в них на головному екрані, на першому екрані, і ми її одразу бачимо. От. Вчи англійську з вчителем на онлайн-платформі, де і коли зручно двадцять чотири на сім. Тобто це їх унікальна торгова пропозиція. Ну, у багатьох рекламодавців вона може бути не такою явною. Нам треба буде її, її зрозуміти. Далі ми дивимося, чи є у них відгуки на сайті, в них немає відгуків на сайті. Пишемо ціни, якщо в них є на це на сайті ціни. Тут на сайті ціни є. Вказуємо швидкість завантаження. Чому? Тому що для нас важливо, щоб наш сайт завантажувався не набагато гірше, ніж сайти конкурентів. Якщо у всіх конкурентів сайти завантажуються швидко, а ваш не дуже швидко, це буде мінус вашому сайту, це буде впливати на рейтинг. І в коментар пишемо те, що нам ще сподобалось на їх сайті, на що треба звернути увагу. Ну, ось тут я виписав, що в них є інформація про викладачів.
В них є розділ про мету вивчення англійської мови. От, і в них є прес-релізи. Оце я все виписав. І далі наостанок я пишу пошукові запити, як входять пошукові, наші пошукові запити в їх заголовки. Тобто от наш пошуковий запит, наприклад, англійська онлайн. Ми дивимося їхній головний заголовок. І ми бачимо, є слово онлайн, є слово англійська. Ну, англійської, англійську. Тобто цей пошуковий запит при, присутній, присутній в їх заголовку, хоч, хоча не фразово. От. А англійська мова онлайн, наприклад, він не повністю присутній, тому що слово мова в них ніде в заголовці не зустрічається. Чому це важливо? Тому що якщо, наприклад, у вас буде в вашому, на вашому сайті в заголовці пошуковий запит англійська мова онлайн входити на, входити на сто відсотків, тобто повністю, а в них ні, це буде вашою перевага, перевагою у порівнянні з ними. Далі переходимо до формування нашої пропозиції. Тут я виписав всі пошукові запити, які ми на минулому занятті відібрали. Тут е, запит С А, я їх розбив на два запита С А, тобто ті пошукові запити, де є онлайн, ця аудиторія вже визначила, що вона хоче вивчати мову онлайн. Та аудиторія, яка просто вбиває курс англійської мови, тобто не зрозуміла. Е, можливо, вони шукають офлайн курси тільки, але просто не вказали це в запиту, і наша пропозиція їм не підходить. Можливо, вони шукають онлайн, але теж не вказали, і наша пропозиція їм підходить. Можливо, вони не визначились. От, і якщо вони не визначились, як вони хочуть навчатись, там онлайн чи офлайн, то нам дуже важливо в нашому У Т П розказати про переваги онлайн навчання, щоб переконати аудиторію, що онлайн навчатись краще. Далі ми виписуємо страхи, болі та мрії цільової аудиторії. Тут я написав для прикладу, але вам треба заповнити їх як можна, заповнити їх як можна більше. Тобто страхи і болі, які страхи і болі вашої цільової аудиторії допоможе, допомагає вирішити ця послуга. Ну, наприклад, якщо тут людина може читати, але не сприймає англійську на слух, а в нас є методика, яка допоможе цій людині сприймати англійську на слух, то Ми закриваємо цю боль. Мрія, ну, мрія може бути, ну, не скільки там вивчити англійську мову. У людини може бути мрія вивчити англійську мову, влаштуватись на хорошу роботу в закордонній компанії і купити собі квартиру. От, на заработанные деньги. Оце мрія, ми можемо це, це теж вказати. От. Далі ми виписуємо наші переваги, всі ті переваги, які є і які можуть допомогти людям закрити їх страхи, болі та досягнути їх мрії. І далі ми з цього всього формуємо У Т П. Як ми його формуємо? Ми беремо ключовий запит, ну, пошуковий запит, наприклад, я взяв англійська мова онлайн. Додаємо е, до нього нашу перевагу, яка дозволяє вирішити проблему, боль, страх аудиторії або досягнути мрію. От, і заклик до дії. Я написав англійська мова онлайн з унікальною методикою сприйняття англійської мови, тобто я акцентую увагу на те, що ми допоможемо людям не тільки читати, а сприймати на слух. І закінчую це закликом до дії: запишись на безкоштовний пробний урок. Де розміщаються У Т П? У Т П, унікальна торгова пропозиція узагальнена, обов'язково має бути розміщена у вас на головному, на першому екрані. От. А далі ваш весь сайт має бути просто пронизан У Т П. Тобто У Т П зустрічається в заголовках в інших, в текстах, в розділах. Але воно не має повторюватись. Тобто ви можете в заголовку, в основному заголовку, наприклад, написати е, головну У Т П, що англійська мова за унікальну методику сприйняття англійської мови там на слух. От, і окремо заголовки зробити вже про інші переваги, наприклад, про перевагу, зробити розділ про перевагу онлайн навчання, окремий розділ зробити про те, які мрії може людина досягнути, закінчивши ваші курси. Ну і, ну і так далі. І багато хто з рекламодавців запитує, що робити, якщо в нас на сайті, ну, написано все по-іншому, тобто нам що, шукати інші пошукові запити? Ні. Вам треба змінювати контент на вашому сайті так, щоб він відповідав тим пошуковим запитам, по яким у вас буде реклама. Якщо у вас на сайті написано одне, а ви в рекламі інше, тобто вони не совпадають, то у вас результату не буде. От, тому саме, саме тому У Т П має бути як в ваших оголошеннях, так і на сайті. Во всіх заголовках, в розділах має бути унікальна торгова, торгова пропозиція, яка відповідає на запити аудиторії. І ще дуже така помилка, яку багато хто допускає, вони вдаються до крайності. Крайність номер один – це ігнорування пошукового терміна, пошукового запита в заголовках. Тобто от повністю складається заголовок, в якому пошуковий запит не враховано, він в ньому відсутній повністю. Це плохо, це мінус рейтингу. Або коли ви вписуєте пошукові запити в заголовок, навіть на те, що, ну, не дивлячись на те, що вони там, ну, з ними читаються якось незрозуміло. От, наприклад, англійська мова онлайн ціна. І далі у вас пішов, пішов інший текст. Ну, тобто це абракадабра. Тобто, ну, заголовок має бути літературним і грамотно написаним. Якщо ви не можете вставити пошуковий запит так, щоб заголовок залишився грамотно написаним, то не вставляйте його повністю, беріть які, якісь слова, тобто це інша крайність. Шукайте компроміс. Але чому за, за, запити важливі в заголовки? Тому що, от, наприклад, цей конкурент, у нього англійському онлайн запит присутній в заголовці, хоча він розбит по словам, от, він не фразою присутній. А англійська мова онлайн, він присутній частково, тобто слова мова в нього немає. Якщо у нас в нашому заголовку є англійська мова онлайн, тобто повністю цей запит, запит одної фрази включений в заголовок, то ми будемо, вже будемо мати, наше оголошення буде мати, мати перевагу перед цим рекламодавцем. От, у нас буде вищий рейтинг, у нас буде вища релевантність запита, ніж у нього. Тому це важливо. От. І ваша задача, з посилання на шаблон зараз я скину, ваша задача заповнити цю табличку, тобто передивитися всіх ваших конкурентів, які рекламуються по тих пошукових запитах, які ви вчора вибрали, і заповнити табличку аналізу конкурентів і заповнити, сформувати вашу унікальну торгову пропозицію. А завтра ми будемо вже розглядати аналітику.